Доброго дня. А ці фацелії вже три роки. Ось. Це самонасівна. Перший рік ми її посіяли, не убирали ні комбайном, нічим. <clears throat> Скосили, згорнули, спалили. Скосили, згорнули, спалили. Ось видно, де палилося, там немає, там зверху був баштан, а грядки були, чи що там нічого немає. Попід ту посадочку картопля була посаджена. Ось. Ну така вона. Там трошки ось вона вже пирій вибиває. Маленький, там п'ятнадцять років нічого не сіялось, не оралося, був пирій. Грубо кажучи, там два роки, а тут, а тут три вона вже. Ось. Ну якось так. Є вже місцями така, що по сантиметрів десь двадцять п'ять. Та є маленька. Ось. Це сіялось на зиму. Ось. Зійшла вона поганенько. Ось є, але вона вже набагато більша. Ось, ну тут сіялось під мотоблок. Мотоблок легенький. Ось, бачите. От, легенький. Ми з тестем намучились, його кидало. От. Я думаю, що так, що вона така поганенька, тому що бурянець, звісно, є. Все тут рядки краще трохи видно. Ось. Я думаю, що вона така поганенька, по-перше, ми мілко її, я думаю, посіяли. Ось, і вона, вона трохи примерзла. Ось. Через цьому, тому, тому і так. От, але побачимо, може щось йде, бо тут ось є маленька, яка сходить, є вже велика. Ну, от, є ось взагалі пару листочків, є ось взагалі чотири. Ось. Є ось така, є ось така. Так що подивимося. А це посів двадцять четвертого року, дев'ятого березня. Була вона і під снігом, під дощом. Ось, е- посіяв що так зарані, бо було вікно сухе. Ось, е- в мене було вже тут зроблено е- площа для того, щоб зразу її сіяти. Ось тракторець, сівалочка, і засіяв я її тоді. Вона, звичайно, теплолюбна, через то така трохи маленька. От, розмішував з міндобривом, щоб трохи менше е- її сипалось. Але все одно густенька вийшла. Ну, але менше з тим.
Ось рядочки пішли. Не кропив поки що ні від чого. Е, так, доверху ось пішли.